Так, всім привіт, з вами Богдан, Вадим, Максим і Вітя. І зараз ми будемо грати такий. Будемо грати ми хере 2 на 2. Давайте поздоровитись, Вітя,
Всім привіт.
Вадим
Доброго дня вам.
і Максим.
Доброго дня.
Так, давайте зразу. Давайте все, го. Ми тут хоча ніякі тактики ще не робили. Як думаєш, чуєте, а може краще би було, щоб в нас з Вітєю окремо було?
Та ні, наш, тут так веселіше буде.
Вітя, вони, коротше, Макс зверху на базі, а цей. А Вадік не знаю.
Дали мені скіловика в команду.
О, красавчик, давай.
Вадік такий чуть.
Та бо ми хто вже бачив відео, це «Вбий Алікса». Ми там трошки після того нас бомбило з Вітєю, бо ми з ним повитрачали по він 40, я 50 аптечок.
А я щось. Я, коротше, був типу як.
Ми вирішили відімститись і створили хере.
Мене мали слити, чуєте, мене мали слити. Я менше аптечок за них потратив.
Вітя, ти де там?
Слий! Але в мене рак, я в команді, я не можу.
Вітя, стій.
То як так можна було в мінус лягти?
Ай!
Бачимо, ми тут не скілуємо.
Ладно, нічого.
Поки що є там так.
А чо ти Вітя. Вадік скіловік.
Ай, йолки-палки.
Я не можу. Яка в мене конфа. О, яка в мене команда, о!
Та що ти цей? Та сам краще не граєш. Макс, стрибай. <laughs> Макс вилетів за карту.
Ай, боже, ладно.
Так, рахунок 1-0.
Перший раунд буде понятно за ними. Може, трохи розіграємося, бо я ще не відійшов від того, що як я на вулкані грав. По нубчику, ще й на М0. Що, боже?
У принципі, за синіх, як мені здається, то за синіх легше грати.
Да, то я понятно.
Ах, ти ж твою дивізію.
Твою налево.
А!
Вітя вміє.
Я перекинувся! Та-да-да-дан-да-дан. Рахунок зараз буде 1-1.
Я думаю, що я там долечу до флага. Ага.
Ладно.
Так, в нас Вадим і Вітя на М1, а ми з Максом на М2. Типа скіловики.
Типа, чуть, типа донати, чуть, а типа опасні.
Йоу.
Вітя, я в тебе попав?
Мгм.
Ні.
Ай, твою бла.
О, боже, заглядівся на Вітю, нечайно на пробіл нажав.
Вони ще двоє на одну рельсу. Походу. Напевно.
<laughs> Походу, напевно.
<laughs>
А!
Макс, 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 на середньому рівні. Осторожно. Він розрядився. Стій там, стій там, стій там, стій там.
Мало.
Будь мудрим. Нащо ти стрибаєш, він тебе заб'є. Скіл!
Ні, то я, коротше, не буду нічого оправдання.
Я це зазняв.
Я тут протупив, коротше, але я, ну, типу, в мене щось, ну, не мій комп, то що я вдома граю завжди, а, типу, ну, поїхав в гості.
Ого. Що ти виправдовуєшся?
І в мене тут, типу, та клавіатура побудована, що, наприклад, 4 кнопки реально не можна зажати. Наприклад, я повертав
А, Бодя промазав.
і не міг, типу...
Я не промазав, я вбив Макса, щоб ти знав.
<laughs> Вітя, чуєш, а Вітя на рідній каналі.
Оце я скіланув, двох вбив і достав флаг. Ти би бачив, що це було.
Це просто...
Ото я скіл.
Доброго дня вам.
Рахунок 3-1.
А!
Ой, double. Ні.
Боже, яка команда раків, чесне слово. Так, мені треба якісь настройки включити, бо я щось реально гнуб. Ні на які настройки не... О, взагалі, що буде лагерь, зараз буде...
Ой, як я збив! Давай быстро, быстро!
Мене чись...
Вони двоє на одну. Красавчик, ти прям заскілував. Давай, віддаю на тебе я.
На...
Він розряджений.
А ваш...
Ззаді, Макс, точно ззаді.
Дай.
Стрибай, головне, стрибни.
Єс.
Давай. <laughs>
Та я скіл!
Ні! Гу! Я думав, ти мертвий, кстати. А
Йой, я там Бодя попав.
то був Вітя на ліснику вилетів, а я думав, що то був Вадік.
Та я не можу, боже, зараз вийду.
На.
Добре, наступний раунд і я граю з Вітєю, а ти з Вадією.
Та що ти таке говориш? Та просто.
Тому я не можу з ним грати, я не розумію, де він, куди він ті.
Та що ти цей? Та ти вообще, ти. Коротше, ти самолюб. Ти думаєш, що ти тільки скіл ходиш, тут це, я все, за мене нуби.
Да, ага, сам... Ай, Бодя, сам каже на себе рак, каже.
Вот ти впав в мінус, і хто винен? Хто був винен? Що, знов Вадік? Так, доставляємо ми по епічному. Доставляємо ми.
Е!
<laughs>
Що?
Коротше,
Давайте граємо другий раунд.
другий раунд, але за синіх легше грати, там треба взяти флаг і спригнути. Де ми грали з Вітєю, ми вже нас на шумі був летсплей.
О, щось я мене вже вставляє.
Що в мене лагає, Клава?
Туди
Там все.
Та твою мать збив.
Єса, я скіл. Порішав.
Я скіл майже.
Ну як я нікого не вбив?
Бляха-муха.
Ого! Як так? Бачиш оцей вогник, то що заряджається, а потім стріляєш.
Та ну!
В тебе цього вогнику не було.
Там.
Потім передивишся відео.
Теж.
Та вони ж, ну реально, боже. Зараз будуть бомбити поки, я не знаю.
<laughs> Вітя, поки я відстоював дефі, Вітя притаскав флаг. Кстати, от в кого який ФПС зараз?
У мене 60.
У мене ФПС 50.
У мене 30, бо я в бандіками так настроїв, щоб не лагало.
Як я люблю текстури в танках онлайн.
Сергій теж любить. Вони такі прикольні.
Я їду, і вроді би танк по логіці мав, ну, типу, вирівнятись, а він впав в мінус. О, класно.
Вадік, чого ти тільки стоїш на базі там?
Ну, ладно,
А, кстати, я вже, може, в тому відео казав. А, коротше, я сьогодні купив собі GTA 5.
Да, ти казав, ти вже хвалився. Там 10 дисків.
Ні, та я не хвалюсь. Та я просто може бути це прохождення на цьому, на водяному каналі.
Да, на моєму каналі може пізніше буде від Макса. А може ти, ну, в принципі, ти ж так не думав, може ти свій канал зробиш, представляєш?
Так, ти що?
Макс, давай. Yes.
Це так само я от як цей Джекамік з Мастер Робом, знаєш? Йому щось лінь зробити свій канал. Бо в нього комп слабий, а то, що в нас такі ці от, і на ноуті. Макс на одну. Ні, Макс на дві. Макс ззаді стрибає на середній цей. Макс на одну. Ні, Макс на дві.
Я думаю, такий простріл.
О.
Ай-яй-яй, не вийшло заскілувати.
А я сам рак.
Yes!
Я рак, в мене.
А чо ти був на одну, я не розумію.
А я ще від того, я пам'ятаєш, як ти мене був реально?
Мені побачили, що вже голд падає. Це був епік. Ай. Ай-яй-яй, больно. Кстати, от щось в мене на каналі, в мене от самі хере. Хере, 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 хере.
А.
Кстати, пенки оці з Арсеном на бажання ми вже записали, тільки я їх ще не випустив. А щось з летсплею ні одного не було. Раз ми щось старались записати. Ой, в мене FPS 20, щось починає лагати.
Я попав?
Так, вибачаюся, звичайно, але треба це все повиключати. Навіть без настроєк граю. Вітя, ти повний? Скинь, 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 скинь. Та треба було скидувати на базі.
Я помню.
Ти рачок, ти нащо до них двох поїхав? Добре, що я вбив. Ой, а тут ти. <clears throat> Він на одну. А ні! От я рак, я сьогодні мазую, як знаєте хто. О, він на одну був! Мені знов повезло.
Ні, а ти бачив? Ти скосив, Вітя скосив, бляха, ладно.
Я знаю.
Ладно, ладно.
Ой, та я кажу, щось мене лагає. Це в когось.
Я заскілував.
Капець заскілував, йо-моє.
А так не чесно.
Давай, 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 я вже на центральному. Вітя, Вітя, їдь.
А він на нашій базі, я його вбиваю.
Красава. Так, рахунок 3-1.
Ладно, 3-1, бачу зараз. Ні.
О, мазав. Ай, попав.
Ай!
Ай-яй-яй. Читери.
О, Бодя.
Чого ви там?
Доброго дня вам.
Як?
Кстати, вже вийшов відеоблог, але відеоблог ми обсудимо в летсплей.
Ладно.
Зараз ми не будемо. Ти красавчик! Оце ми з тобою як це різас. А оце ти догнав.
Угу, тебе старі. Старі на корнетах, ага, буду знати. На М1, М2, да?
Поняв, як скіл.
А, Марко. <laughs> Він мінус упав.
Хто? <laughs>
Ти, надіюсь, ти його там порішаєш. Я їду тобі ж.
Ти би бачив, що я зараз творю. Ти би бачив, що я натворив. Потім подивишся. Потім на відео подивишся. Так.
Давай я його рельну. Бо то він небезпечний тут.
Все, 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 все.
Та ж.
Все достатньо.
Перший раунд 5-1, другий раунд опять зараз так буде. <laughs> Йо, я мінус. Я не розумію, що так лагає, а настройки не включені.
<laughs> А!
О, потерял.
Я. А, ні. Ні-ні-ні.
Від якийсь туман.
Погано.
<laughs> Вітя туман. О, зарішав.
А от тепер може.
О, а, він в мінусі. Я тепер поняв. Вітя скілує вообще.
Зараз бомбити починаємо. Вже починаю.
Бо як ми грали на шумі.
Початок бомболейли.
Мінус? Ой, Макс, Макс ракує, Вітя скілує. Що сьогодні твориться? Я мінус!
Але я буду на мишці грати.
Я мінус на нашій базі з кілом.
Я на мишці краще граю, ніж на клавіатурі, чесно слово.
Та що ти цей? Я не можу.
Я реально на мишці граю.
О, все, є, я вибрався з мінусу. Так.
Блін.
Так, 2-0, як думаєте, третій раунд будемо грати чи ні? Давайте зіграємо просто так третій раунд.
Я нечайно зайшов з них.
<laughs>
Нечайно.
Ладно, третій раунд Третє.
Як я бляха муха. Я на місці буду грати, я сказав, все.
Та Макс!
Я краще на місці граю, ніж так.
Ну, звісно, бо потім ти так робиш, бо тобі сьогодні не везе, щоб ти потім виправдовувався, а я просто на мишці.
У мене тільки що так само вогнику не було.
Ти завжди виправдовуєшся.
Угу, по-любому.
Ух ти ж. Та йо.
Я Алекса, Вадима. О,
Уху.
реально.
Я його вбив вже давно. Поки ти говорив, що ти його реально, я його вбив і достав флаг. Та Макс, та грай нормально на клавіатурі.
Та я граю нормально на клавіатурі зараз.
I believe I can fly. Заставочка.
Да, Савочка. Я вб'ю.
Ой, Бодя, порішай його.
Гарно.
Давай ми, може, їх в суху виграємо.
О!
Ах, Бодя!
Ой! Ти бачив, що я хотів зробити, це капець. О...
Мене на одну рельсу теж Віталій.
Але ти розумієш, Макс і Вітя, слухайте. Він хотів завернути, він скинув, він стрибнув знову на нашу базу, перевернувся нормально.
Та як? Я ненавижу цю фізику.
Я возвратив флаг.
Щось Макса бомбить.
Так.
На цьому, от я не знімав, але після «Убей Алекса» Віті дуже сильно бомбило. Тепер Макса бомбить. Ого, хай лежить, хай лежить там.
А, да.
<laughs>
Крутые парни не смотрят на флаг.
А я не знаю, чи я реально, чи я не реально.
Реально. Ах ты ж коридор!
Ой, та щось. Щось Вадим дуже мінус лягає.
Чуєте, може після того давайте паркуримо десь, бо я не...
Той сьогодні косить, той мінус. <laughs> I believe I can fly. <laughs> Ще один.
Ні, взагалі я граю тупо на постой, мені вже не дісталось.
Та я вже теж.
Ого!
Я вже.
Ні.
Юй! Ти рак! Мой краб! Оце Вадим заскілував, а ти рак, Вітя. Я теж рак.
Не знаю.
Я вліг в мінус. Ти. А на що ти? Чого ти не скинув флаг? От їдь на. Потім, як будемо на нашій базі, я тобі
Вадік, ззаді, Віктор їде, ззаді, ззаді. І...
Як будемо двоє на нашій базі, я тобі покажу, як треба було ховатися, як я ховався.
Вітя Лошпак.
А, ти вже в залпета говорив.
Нічого собі!
Що це було? Fuck, я в мінус
Не знаю.
Скинь, скинь!
попав.
Fuck the ship.
Ззаді.
Ой, як оси.
Ні, тут я вже не міг цей.
Вітя, подивись, возврати. Дай. Подивись, як я ховався.
Я знаю, що.
Вітя. Да, туди. Я так ховався і їхав.
Я ж щось протупив. Мене взагалі мозги не варили.
Він на одну. Я возврачу.
Блін.
Ні, ти, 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 ти. Макс опять в мінусі.
Його стихія тепер нова.
Горілка
Це взагалі-то моя стихія. Що ти
Да, це Вітіна стихія, що ти в нього фішку вкрав?
А!
Ми не копіруємо з.
<laughs> Кстати, щось тобі. Щось Максу в ралі не везе. То він на Убій Алекс перекинувся. Скинь.
Що за? Ні, ну, блін, ну зафіга, я тупо одне повідомлення написав. А чого ж мені? Йому ж треба
Ой, пантовий вже.
писати, бляха-муха, то діста. О боже, як я люблю цю фізику.
<laughs> Фізику? А хімію?
Яка фізика в чаті?
Маю на увазі.
<laughs> Стій там, стрибай, стрибай, Вітя, стрибай на нашу баску. Резко, быстро, давай.
Я не можу. Ми вже тут.
Ну треба зразу стрибати.
Мене вичислили по IP.
А, я мінус, але я лось.
Помпалело.
І а, і а.
Але ми тут і так затащили.
Блін, та...
Може, й 4 раунди може бути. Ну ні, ні.
Ні.
5 раундів може. 5. Це 5.
Ні, та все. Тут навіть якщо не виграють, то нічого. Ми просто для фану грали. Для часу. Бо там були тільки на
Так,
Ну я
два.
щоб ви подивилися і поставили лайк.
постав.
А якщо ви не поставили лайк, то ми дурно старались.
Ну.
Як? У мене, коротше, дивіться, я вже виключив мишку, і в мене камера ще, типу, повертається так як на мишці.
То
Ой, Макс повезло.
підключи знову мишку.
Зараз ні, ну тут зараз.
Нажми мишкою, покрути мишкою і стань на клавіатурі, і все.
Ой, як скіл. Та як, Вітя?
Рисулапа, блін.
Та Вітя туман просто. Та йоп.
Вітя, скинь йому флаг быстро.
Давай быстріше.
Та скинь йому флаг, йому хай возвратить. Ти просто не поняв, я на їхній базі сам стояв, а ти там на одну був.
Я. Що? Я на ніч поставлю.
Та не.
Та ж ти кити робила!
На ніч поставлю, та, ти ж.
Бодя летить.
Бодя долетів. Так.
Всім пока, удачі.
Ми затащили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Всі, хто подивились це відео, підписуйтесь на канал, як Вітя сказав, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами були Вітя, Вадік і Максим. Поздоровайтесь. Ой. <laughs> Поздоровайтесь, короче. <laughs>
Всім пока.
Всім пока.
Мене бомбить.